Михайло Ломоносов – геній-самоук чи науковий міф? Його називають засновником російської науки, селянин, що став академіком, мислитель, поет, хімік, астроном, філолог і історик. Але чи був Михайло Ломоносов дійсно тим, ким його зробила імперська пропаганда? Михайло Ломоносов народився 1711 року в селі Денисівка на півночі Московії, син рибалки. У 19 років він пішки йде до Москви, аби вчитися. Неймовірна історія самоука, який потрапив до Слов'яно-греко-латинської академії, а звідти до Німеччини. Його шлях – справжній зліт. Але чому ж навколо його постаті стільки легенд? Ломоносова зробили національним героєм ще за царських часів, але справжній культ починається в СРСР. В його особі створюють образ російського генія, який начебто кинув виклик західній науці. Проте справжні наукові заслуги Ломоносова значно скромніші, ніж прийнято вважати. Ломоносов справді вивчав хімію і фізику, перекладав роботи європейських вчених. Він створив лабораторію, проводив досліди з електрики, оптики, писав про вагу та об'єм газів. Це було революційно для Росії. Але для Європи ці ідеї вже були відомими. У поезії він намагався реформувати російську мову, вводячи систему силабічного вірша. І хоча його вірші вже не читають, у XVIII столітті це було важливим кроком у русифікації культури.
Російська імперія не мала таких універсальних людей, тож із Ломоносова зробили символ. Мовляв, ось він, перший справжній російський вчений. Але якщо копнути глибше, Ломоносов не створив жодної фундаментальної теорії, яка змінила би світову науку, жодного відкриття, яке вивчали б у школах Європи. Зате було багато проектів. Один із найбільш амбітних – виробництво кольорового скла. Ломоносов звертається до уряду: «Давайте дамо гроші, я створю мозаїку, як у Венеції, Римі, Константинополі». Царські чиновники дають гроші, будується спеціальний завод. І що ж? Ні виробництво, ні якість не витримують конкуренції з Європою. Кольорове скло виходило нестабільним, технологія була кустарною, партії бракувалися. Завод не приносив прибутку. Ломоносов лишив борги казні, які після його смерті розраховували його діти. А що ж із самою мозаїкою?
Так, одна знаменита картина була створена – портрет Петра І 1754 року. Вона виставлена як доказ генія. Але якщо порівняти її з мозаїками епохи Відродження, візантійськими іконами чи бароковими інтер'єрами, ломоносівська мозаїка виглядає аматорською. Так, щось зробив, але це не прорив, це спроба наздогнати, копіювати. Так і не сталося нічого видатного. Мозаїки Ломоносова не прикрасили Петербург, не стали мистецькою революцією, ніхто за кордоном не купив ані скла. Проте був інший талант. І тут Ломоносов був справді успішним. Це похвали владі. Він писав оди кожному імператору й імператриці, які сходили на престол. Івану Антоновичу, Єлизаветі, Петру І, Катерині. До кожного свята нова поетична ода, до кожного візиту нова ілюмінація і новий вірш. Своїм пером він майстерно славив імперську владу, прикрашав її словами як вітрину.
Але найсуперечливіша частина його діяльності – історична. Ломоносов був непримиренним ворогом нормандської теорії, яка пояснювала походження Русі скандинавським впливом. Він писав: «Росіяни самі створили свою державу, без варягів». Це не відповідало джерелам, але відповідало імперській ідеології. Ломоносов звинувачував німців-істориків у фальсифікації, влаштовував на них кампанії в пресі, використовував академію як політичний майданчик. Проте сам не володів джерелами належного рівня, не знав старослов'янської, не працював з латинськими літописами. Наукові методи історика повністю відсутні. Це була ідеологічна публіцистика. У Петербурзькій академії наук Ломоносов мав вплив, але часто поводився агресивно. Він не визнавав західних вчених, влаштовував скандали, виступав із ксенофобськими промовами. І хоч його захищали при дворі, за кордоном його не сприймали як рівного. Академічний світ Європи вважав його дилетантом. Після смерті Ломоносова його постать набуває легендарного масштабу. У XIX столітті його називали пророком нації. У XX-му Ломоносова канонізує радянська пропаганда. Його іменем названо головний університет СРСР, міста, вулиці, навіть кратер на місяці. Але чи був він дійсно тим титаном, якого намалювала історія?
Михайло Ломоносов був яскравим самоуком, людиною із великою амбіцією, талантом і жагою знань. Але його праці не витримують сучасної наукової критики. У хімії він учень своїх німецьких вчителів, у поезії – новатор своєї епохи, але не класик. У історії радше публіцист, ніж вчений. Проте його справжній подвиг – це не наука, а приклад того, як проста людина може прорватися у світ знань, навіть у найтемніші часи імперії.